Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. І так, сьогодні вирішила зняти другу частину відео на тему мого диплому, дають чи не дають. Тому що я вже отримала, здається, позавчора, я отримала вже невеличкий апдейт, невеличкі а, перші новини з приводу е, усіляких труднощів з отриманням мого диплому. Дуже коротко, е, розповім дуже коротко, але ви подивіться першу частину в посиланні під цим відео. Там все дуже детально розповідаю про диплом, а, про, не про навчання, але про диплом. Да? Якщо дуже коротко, у вас немає часу дивитися першу частину, я все розумію. Е, дуже коротко, е, ще раз, е, два роки я навчалася на магістратурі в Америці, е, на спеціа-, спеціалізації Education, тобто, щоб бути вчителем. Е, мені підтвердили бакалаврат і магістратуру з України тут, але а, не все так просто, тому що для роботодавця все одно американський диплом – це є американський диплом, а український – це є, на жаль, український, навіть якщо він підтверджений. Тому, в принципі, я була готова до того, що е, ти приїжджаєш в Україну, приїжджаєш в Америку, і тобі обов'язково потрібно знову навчатися. І це нормально. Я вважаю, що це нормально. Е, я вступила, до речі, без жодних екзаменів, без жодних іспитів, без жодних, без жодних тестів, а, тільки на основі того, що я евалю-, евалюювала свій диплом бакалаврата і магістратури в спеціальній агенції, мені здається, це федеральна агенція, державна, так. Тобто вона визнається по всій Америці, незалежно від будь-якого штату. Так, і після того я подала документи і, в принципі, все. Я була затверджена. На початку року мені дали Academic Map. Це список семестрів, список а, курсів, які я маю отримати в, в той чи інший семестр. Там в літній семестр я маю отримати е, певні курси такі-то, такі-то, в осінній такі-то, такі-то. І, в принципі, ти, а, деякі курси ти маєш отримати першими, а деякі курси ти маєш отримати останніми. Да? Тобто якесь, як, можна сказати, покрокове навчання, да? Крок за кроком. Да? Тобто якась така фундаментальна база твого навчання, щоб, щоб складалася. Е, і якщо ти хочеш, ти можеш навчатися не два роки, ти можеш навчатися пройти все за рік. Реально, дуже складно, я думаю, але реально. Якщо хочеш, ти можеш пройти все за п'ять років. Тобто ти сам керуєш тим, наскільки швидко ти хочеш отримати диплом магістра. Е, ось так. Але, як я вже сказала, Academic Map, да, тобто і ти сам реєструєшся на ці курси а, в системі, тобто ніхто за тобою не бігає, не каже, так, швиденько зареєструйся, максимум можеш відправити імейл, а можуть, до речі, не відправити імейл. <laughs> І тоді буде дуже, дуже незручно. А, ось, тобто ти повністю керуєш своїм навчальним процесом, і керуєш свій навчальний процес, і ніхто за тобою, як я вже сказала, не бігає, ніхто це не контролює. І в цьому є плюс, тому що ти такий відповідальний, там, відповідальна, але в іншому є е, мінус, тому що тобі потрібно просто все тримати в голові. Так, окей, до такого-то числа я маю зареєструватися на курси, до такого-то числа я маю сплатити ці курси, до такого-то числа я маю, ем, там ще щось є, там не просто реєстрація, а потім підтвердити реєстрацію, тобто постійно, постійно ти маєш робити дії. Да? Окрім навчання, ти маєш також робити різні дії. Ось такі справи. І це дуже, дуже коротко. І ем, я провчилася два роки. І ось мій останній літній курс. У мене один лише був курс. То курс – це як дисципліна. Да? Він триває приблизно три місяці, і ось він завершується. <laughs> Я зараз лише просто очікую на оцінку з цього курсу. І я знаю, що це все. Після того я здаю федеральний екзамен, щоб бути вчителем, але це вже поза навчальним процесом, скажімо так. Це вже коледж на це ніяк не впливає, це для ліцензії. І, і після того, вуаля, я подаюся на ліцензію і отримую пожиттєву ліцензію, або як мінімум ліцензію на два-три роки. І потім, якщо я працюю ці два-три роки, я можу подаватися на пожиттєву ліцензію, щоб бути вчителем. Для чого потрібна пожиттєва ліцензія? Не пожиттєва, <laughs> взагалі, для чого потрібна ліцензія? До речі, в мене вже раз, два, три, чотири, три чи чотири ліцензії. На секундочку. Я пропрацювала в ем, американській public school, державній школі, два роки. І за ці два роки я вже отримала три точно, я вже не пам'ятаю, четверту так чи ні. Ось так. <laughs> Тобто це такий складний процес. Чому я їх отримала? Тому що в мене, знову ж таки, не було ем, освіти в сфері education, затвердженої американською, ем, в, в Америці, скажімо так. Да? А, і я подавалася на ліцензію with stipulations, да? Або також це називається emergency. Emergency license, тобто якби е, ліцензія на рік, і якби emergency, ну тобто невідкладна ліцензія. Да? Америці потрібні вчителі, а, таким як я вчителям, емігрантам потрібна робота. <laughs> А, і тому ми тут в цьому ми зустрічаємося, і тут це наш компроміс. Да? Наш компроміс Emergency License, я подаюся на цю ліцензію, рік працюю по ній, але зобов'язу... маю зобов'язання, тобто я обіцяю, що отримую повноцінну ліцензію. Ну, там вже, в принципі, як виходить, так? Хто які для себе е, приймає рішення, скажімо так. І також у мене була, точніше, до сих пір діє ліцензія Substitute Teacher. Substitute Teacher – це вчитель на заміні. Вчитель на підміні, вчитель на заміні. Так я починала свій, свою кар'єру вчителя в Америці.
А, ось так. А, і е, покроково, да, я робила, я проходила всі ці дисципліни, всі ці курси, і тут літній семестр, а, в мене останній курс, в мене вже свої плани на життя, в мене свої плани на кар'єрне <laughs> зростання. Да? Ем, і мені е, приходить лист, імейл з коледжу, що Department of Education в нашому штаті Вісконсин, це лише, до речі, про наш штат. В кожному штаті свої правила. <laughs> Ось так. Прийняв певний пакт, да, точніше не пакт, а акт, за яким стверджується, якщо студенти не, точніше, пройшли навчання певних курсів до такого-то числа, грубо кажучи, не встигли. Хоча я не розумію, як це так не встигли, тому що я робила все згідно з Academic Map. Хто, хто винен, да? Хто створював цю Academic Map і чому е, е, постраждала я, якщо я все робила вчасно. Покроково, згідно з е, академічною картою, яку мені дали в коледжі. Не знаю, да? Тобто, хто тут винен. І мені пишуть, я не встигала, я, не вст... я пройшла ці курси, але я їх пройшла зарано. І там різниця в місяць. Відповідно, я маю пройти ці курси заново. Маю за них заплатити, маю витратити час, маю, знову ж таки, провчитися, <laughs> виконувати завдання. У мене вже зовсім інші плани. <laughs> Якщо що, у мене на це часу, грошей, ем, зусиль взагалі немає. І от такий сюрприз-сюрприз. Е, що я роблю? Я відправляю листи а, в коледж, а, де я прошу, щоб коледж став моїм адвокатом в переписці з Department of Education. Тобто, щоб коледж а, став на мою сторону, зайняв мою позицію і а, попросив Department of Education, щоб вони прийняли міри для того, щоб я, це називається тут waive. Waive, якби пропустила, waive um, ці requirements, да, требування. Я прошу, я пишу один лист, я пишу другий <laughs> лист, вони мені дуже вічливо, вічливо, але кажуть, що вони цього робити не будуть. Але дуже вічливо, дійсно, вони мені дуже-дуже-дуже сильно а, всі а, співчувають, <laughs> але це не їхня вина. І дійсно, це не вина коледжа, це, в принципі, нічия не вина, тому що Department of Education також має приймати, має право приймати ті, ті акти, які вони вважають за потрібним. Але так виходить, що страждаю я. <laughs> Хоча це теж, теж не моя вина. Да? Ось так цікаво. І е, після кількох листів, переписці, я вже така розумію, окей, мій коледж не вступається за мене.
Добре, я пишу а, лист Department of Education нашого штату, а, де я пояснюю всю ситуацію, яка склалася. Тобто, ну, я хороша вчителька, я, <laughs> я не порушую закон, я роблю все правильно, я вчуся, я хочу бути вчителем так само, ліцензійованим вчителем в Америці. Для цього я вступила в коледж, я проходжу всі курси покроково, семестр за семестром, курс за курсом. Я роблю все, що потрібно, нікого не ображаю. <laughs> Да, model to follow, да? Модель для наслідування просто. Будь ласка, зробіть щось, щоб ці... Um, напишіть мені українською мовою слово requirements, требування, я реально забула. <laughs> Хоча я україномовна, але я забула це слово. А, які треба, я не хочу робити, я не хочу, не хочу, не можу, я, я писала, що не можу, в мене немає фінансових ресурсів, немає часу так само. Я пояснила свою ситуацію, в якій я, чому саме я не можу складати ці курси. І я попросила, щоб мені відмов... не відмовили, а щоб мені можна було цього не робити, і мені, і мені погодили ці, цю ліцензію. Або, наприклад, безкоштовні курси. Якщо ви мені дасте, дасте безкоштовні курси, окей, да, це час, у мене <laughs> немає на це часу, але окей, я не буду ночами спати, але теж погоджуюсь. Тобто я запропонувала дві альтернативи. Мені здається, чи навіть три. Я, да? Але давайте допоможіть мені, тому що я, я старалась, дійсно, дуже, дуже сильно старалася. Е, поки що Department of Education мовчить, але я знаю, що будь-куди ти звертаєшся, це дуже довго. І це місяць, можливо, <laughs> два. Це нормально. Це нормально, я, в принципі, запаслася терпінням. Але дуже гарна новина, тому що кілька, ну, мені здається, це було позавчора. Якщо я все правильно пам'ятаю, це було позавчора, мені прийшов лист з мого коледжу, де мені говорять, що е, коледж іде мені на зустріч, і е, замість того, щоб я проводила, проходила ці курси заново, вони мені можуть е, е, затвердити, можна сказати так, платформу, щоб я здала тест замість цих курсів. Скажімо так, певний екзамен, тест на базі знань з, з цих дисциплін. Е, і мій коледж, він буде перевіряти результати цього тесту, цього екзамену, і, відповідно, ці результати будуть мені служити е, як підтвердження моїх знань, і тому я не, я не зобов'язуюся проходити ці курси знову. Це, скажімо так, дуже коротко, наскільки я зрозуміла. Так? Тобто замість того, щоб мені знову проходити курси, платити за них і час, і гроші, і так далі, вони мені безкоштовно е, дають, дають скласти екзамен, скласти тест. Я його складаю, і все, результати цього будуть мені замість цих курсів. Ось така справа. Це е, трошки було неочікувано, тому що я вже думала, що все, коледж від мене відхрестився <laughs> і не хоче зі мною мати нічого спільного. Е, але е, теж така ситуація дуже цікава. Такий, скажімо, не ситуація, а момент, що от в Америці, на відміну, до речі, від України, якщо ти дуже довго стукаєш в якісь двері, ти просиш наполегливо, ввічливо, але просиш, в дев'яносто випадків, дев'яносто відсотків випадків тобі прийдуть, підуть на зустріч. І я вже з цим зустрічалась, стикалася також декілька разів. І я знаю, якщо от як, якась є м, трудність, якась є певна проблема, труднощі в чомусь, потрібно е, писати. До речі, не дзвонити. Тому що якщо це дзвінок, він іде не, а, як це називається, він іде не, не, не фіксується. І це якби розмова була і не було, ти не можеш ніяк довести е, свою правоту. А лист, це може бути фізичний лист через пошту. <laughs> В Америці це дуже популярно. Це трошки старомодно для нас, але це дуже тут популярно. Тут там тобі дадуть чек, тобто що ти відправила цей лист. І е, це може бути імейл. Імейл ти можеш завжди використовувати будь-де, як і це твій ам, артефакт, е, да, evidence. Це, це те, чим ти можеш, до чого ти можеш апелювати. Да. І постійно потрібно стукати, постійно потрібно писати і просити. Там, <laughs> не погрожувати, до речі, не погрожувати, а саме просити. Да? Там є певні а, граматичні, е, граматичні структури, які там допомагають правильно сформулювати свою думку для того, щоб це звучало красиво, англійською мовою і на американський манер, щоб різниця в менталітеті не, скажімо так, не, не відчувалася там. А, і для мене ця ситуація вкотре, скажімо так, підтвердила мою гіпотезу. От якщо є якась проблема, потрібно стукати, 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 тобто писати, писати, просити, пояснювати ситуацію. І, і тобі підуть на зустріч.
Так, і а, фінальна, <laughs> та-да-дам, та-дам, а, фінал цієї історії так склалося, що коли я дізналася новину, що не можу отримати свій диплом через те, що м- мої курси, які я пройшла аля зарано, да, тобто не вписалися в якісь часові рамки, хоча згідно з моїм Academic Map, да, академічною картою, коли я отримала цю новину, не дуже приємну, я дуже була в стресі, і так вийшло, що тої ночі в мене почалися пологи. І на наступний день я народила дитину. Трошки зарано, зарано на чотири дні раніше, ніж це очікувалося. Ні, так на чотири. На чотири дні раніше, ніж це планувалося. І це, до речі, був мій одним із головних аргументів, які я також вказувала в листі до коледжу, в листі, листи до Department of Education нашого штату, де я пояснювала, що в мене просто фізично не буде часу. Відповідно, я звільнилася з роботи, в мене не буде грошей, <laughs> щоб сплачувати це навчання. І, і це не моя провина. Так склалися обставини. Е, я розумію, що Department of Education має право приймати ті постанови, які вони вважають за потрібні. Коледж, відповідно, він просто передав мені цю інформацію, увідомив, да? А, і також не має жодного відношення до, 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 ці, до, до цих а, перипетій. Але я вже бачу, що а, мої дії, да, те, що я почала стукати в двері, почала писати і вічливо просити, наполягаючи на тому, щоб мені допомогли, вже дали результат. Тому, як мінімум, як мінімум, тепер мені не потрібно проходити ці курси. Це буде просто один лише екзамен. І я сподіваюся, на цьому, в принципі, ця ситуація благополучно завершиться. Як тільки я здам екзамен, я обов'язково запишу ще одне відео і розповім про труднощі. Ось такі е, справи. Е, тому напишіть, будь ласка, е, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, будь ласка, на мій канал і напишіть е, в коментарях питання чи, можливо, е, Питання взагалі до цієї історії, що ви про це все думаєте? Чи стикалися ви, особисто ви, з такою ситуацією в Америці, да? Проблеми з коледжем, проблеми з різними департаментами освітніми? Як ви виходили? Як ви знаходили вихід з такої ситуації? Що вам допомагало? Тому що, в принципі, в той момент для мене це було таке розчарування, така просто е, така, така біль реально, тому що це два роки мого життя. Я працювала і навчалася одночасно, і це було доволі складно. Я дуже багато в чому собі відмовляла для того, щоб, власне, отримати цей диплом, потім ліцензію і... А, а до речі, для чого <laughs> мені, для чого мені ліцензія? А, в приватних школах можна працювати без ліцензії. Нюанс. В приватних школах, а, скажімо так, можливо, трошки легше працювати, тому що а, поведінка дітей трохи краща, але там будуть менші зарплати. І це суттєво. В державних школах завжди зарплати вищі. Більш того, кожного року е- зарплати збільшуються. І, відповідно, та вчителька, яка працює, наприклад, десять років або навіть двадцять років, вона може мати зарплату в два рази більшу, ніж та вчителька, яка тільки що прийшла на роботу. Ось такі справи. Тому, власне, я прийняла таке рішення для себе подаватися, йти в коледж, щоб потім подаватися на ліцензію. Ось такі справи. Все, пишіть а, ваші коментарі, питання, а, вашу історію. Можливо, у вас була така ситуація, якась схожа ситуація, де, знову ж таки, вам потрібно було а, відстоювати свої права. Хоча ми іммігранти, але все одно іноді потрібно відстоювати свої права, у нас є права. Е, і вам пішли на зустріч, або вам не пішли на зустріч. Мені цікава ваша думка. Ставте лайк і обов'язково підписуйтесь. Па-па!